Ми з хлопцями прийшли в віртуальну реальність. Їм весело, я попробувала, через 5 хвилин сказала, я більше так не буду, і все. <laughs> Я більше люблю грати в фламенко, фотосесії, оце мої ігри. Ще можна всякі там настольні ігри, типа там торти, якісь щось пекти. От, а це, не знаю, хай діти граються. Таке. Спина заболіла вообще. Ну, мене на танцях теж спина болить після 4 тренувань. А тут прям 5 хвилин, і я вже розумію, що вже все, розвалююсь. От. Так що всім, хто любить реальні ігри, приходьте до мене на фламенко вівторок, четвер по розкладу. От, і 27 липня я роблю фотосесію у студії. Ми можемо з вами визначити, що це буде за фотосесія. Коротше, пишіть і будемо вирішувати, будемо планувати.